Друзі, привіт! У нас сьогодні тема, яка стосується розрахунків з Payoneer. Якщо ви на маркетплейсах зареєстровані або ви є фрілансером і використовуєте цю карту у своїй підприємницькій діяльності. Ми будемо говорити сьогодні про інвойси, про призначення платежу, а також про фінмоніторинг. Взагалі, сама ідея сьогоднішнього відео – це як нашому ФОПові безпечно приймати платежі через платіжну систему Payoneer, працюючи на маркетплейсах або якщо ви є фрілансером. Ну, наприклад, ви зареєстровані на Upwork. У нас, до речі, є окреме відео, де я показую, яким чином з платформи Upwork можна підв'язати валютний рахунок свого ФОП і одразу прямим трансфером отримувати кошти з платформи Upwork на свій валютний рахунок ФОП, не використовуючи при цьому картку Payoneer. Така опція стала доступна українцям у дві тисячі двадцять другому році. Взагалі нас часто питають, наприклад, чому банк інколи зависає з моїми переказами по Payoneer безпосередньо. І питають, наприклад, що писати у призначенні, або взагалі не було якихось блоків з боку банку. І чи взагалі зовнішньоекономічна діяльність у нас з нерезидентами доступна через використання платіжної системи Payoneer. Тож давайте по порядку. Якщо ми підемо і подивимося положення номер п'ять ен бе у, там чітко сказано, що будь-які зовнішньоекономічні операції мають проходити через український рахунок. Тобто технічно ми маємо право ви-, відкривати за кордоном будь-який іноземний рахунок, саме головне – ці кошти заводити на валютні рахунки в Україні. Під цим відео я обов'язково лишаю вам нормативну правову базу, до якої ви можете звернутися, подивитися основні положення з першоджерел, а також буде, е, посилання на ЗІР, де ви зможете подивитися точку зору Де Пе Ес, яка теж говорить про те, що це можливо, головне дотримуватися правил. Payoneer – це електронна грошова установа, яка не є банком, але вона точно є платіжною системою, яка має ліцензію і має право здійснювати оплати. І технічно, якщо ми будемо порівнювати з Revolut, Wise, з іншими платіжними системами, Payoneer, е, широко використовується в Європі, в цілому світі, і, звісно, вони розширюють свою ліцензійну діяльність у всіх країнах світу і, звісно, є регульованим платіжним сервісом. Якщо ми повернемося до питання, що ж все-таки писати у призначенні платежу, я точно скажу, що за вимогами ен бе у, згідно інструкції номер сто шістдесят три, безготівкові розрахунки обов'язково вимагають повного правдивого відображення інформації про продаж послуги або товару. Теоретично, якщо ми будемо дивитися на правила ведення зовнішньоекономічної діяльності, то ось це саме призначення платежу, поле призначення платежу, воно має містити повну інформацію про платіж. Ну, а також, якщо це є документ, який є договором, підставою здійснення таких відносин. Наприклад, це може бути контракт або інвойс. І за кордоном мало хто підписує контракти, якщо ми не говоримо про великі поставки. Якщо ми говоримо, що це фріланс або робота на маркетплейсах, звісно, достатньо ордеру або достатньо інвойсу.
І це призначення платежу відповідатиме тим кведам, які у нас зареєстровані у нашого ФОП. Якщо ми говоримо за SWIFT-перекази, такі перекази теж мають містити повну назву в полі призначення платежу. Коли та які документи банк може запросити? Ми зараз не говоримо про імпорт, ми зараз говоримо про експорт. Тобто усі наші підприємці, які отримують валюту на Payoneer або через SWIFT-переказ на свій валютний рахунок ФОП, на вас будуть розповсюджуватись правила ведення саме зовнішньої економічної діяльності в частині експорту. Це ліберальний контроль. І, скажімо так, тут, якщо ми говоримо, що це до чотирьохсот тисяч гривень в еквіваленті за одну транзакцію надходять кошти на ваш валютний рахунок ФОП, тоді підстав потрапити під фінансовий моніторинг, ну, практично немає, тому що згідно чинного закону вимога включати фінансовий моніторинг тільки коли одна транзакція вища, ніж чотириста тисяч гривень в еквіваленті. Але ми не забуваємо, що у кожного банку є свої вимоги, і ми маємо розуміти, що банк має повне право запитати, що це за кошти, надати інвойс в підтвердження проведеної експортної операції. Але в більшості випадків, з того, що ми бачимо по нашим клієнтам, коли ми навіть в системі клієнт-банку допомагаємо клієнтам під'єднати інвойси, менеджери банку просять не прикріплювати інвойси, це зайва інформація, тому що вона не підпадає під будь-який контроль. Це стосується тих транзакцій, які є несуттєвими і невеликими. Які документи банк може попросити, якщо це ж все ж таки станеться? Це може бути договір оферти, часто які ви підписуєте, працюючи на маркетплейсах. Це можуть бути інвойси або ордери, якщо ми говоримо, що ви працюєте на маркетплейсах, таких як Etsy, Amazon, eBay. Або це буде Upwork, або інші платформи, які використовують наші сьогодні фрілансери. Також підставою для банку може бути переписка, де буде видно, яку послугу ви надавали, чи який товар ви продавали, і який інвойс або які реквізити на оплату ви давали вашому клієнтові. Електронний договір, він доступний за вимогами правил електронної комерції. Якщо цей договір допустимий вимогами нашого законодавства, то він так само має юридичну силу, як і той, що ми зазвичай звикли бачити, паперовий, з підписами і з печатками. Ми зазвичай ще звикли бачити акт наданих послуг, але якщо говорити про європейців або Штати, або інші країни світу, вони взагалі не розуміють, як може бути паперовий формат обміну документами. І для нашого законодавства достатньо прийнятої оферти, яку ви заключали з вашим клієнтом. А якщо ви подивитеся постанову номер вісім ен бе у про затвердження положень про порядок здійснення уповноваженими установами аналізу перевірки документів про валютні операції, ви побачите, що тут є певний перелік документів у пакеті для здійснення і проведення аналізу безпосередньо банківської установи.
Теж посилання дам під цим відео. І, звісно, наступними документами, які також податкова може вимагати або фінмоніторинг, це сама виписка Payoneer і плюс валютна виписка нашого ФОП, де будуть видно усі ці зарахування і де буде видно, що уся у ста відсотках валютна виручка була перерахована до валютного рахунку нашого ФОП. Тільки у такому випадку, коли ми кошти перераховуємо на валютний рахунок ФОП, ці кошти будуть вважатися доходом фізичної особи-підприємця. Якщо ми з вами цю валютну виручку лишатимемо на Payoneer, пам'ятаємо, що це доходи фізичної особи. Така вимога, такий закон, і ми маємо це обов'язково враховувати. Тому, коли нас часто питають, чи можна отримувати кошти напряму на Payoneer, чи то за послуги, чи то за продаж товару, звісно, можна, тільки нам потрібно дотримуватись основних вимог. Це те, щоб гроші не лишалися на рахунку Payoneer. Вони можуть лишатися теоретично, ніхто не забороняє їх там лишати. Єдине, що їх потрібно буде оподатковувати. Інше питання, яке стосується тих українців, які зараз за кордоном, на тимчасовому захисті, вони не зовсім до кінця розуміють, де їм потрібно декларувати такі доходи. І тут, звісно, потрібно окремо кожен кейс розглядати з специфічною ситуацією кожного підприємця. Тепер про оподаткування. Оподаткування валютної виручки експортної у складі доходу нашого ФОП. Якщо ви отримуєте гроші, наприклад, спочатку на Payoneer, а потім ви їх перекидаєте на валютний рахунок ФОП, ми з вами зобов'язані брати дату зарахування валюти на виписку Payoneer за курсом ен бе у. Давайте тепер поговоримо про типові помилки, які відбуваються у підприємницькій діяльності кожного ФОП, який працює з валютою. І я вам дам посилання на кожну постанову як чек-лист по вирішенню того чи іншого питання. Тож, перше, призначення платежу без договору або інвойсу. Часто таке ми бачимо, коли є маркетплейси, там, звісно, не буде посилань ні на договір, ні на інвойс, це просто буде сума, яка перераховується маркетплейсом на Payoneer. Якщо ви подивитеся на постанову ен бе у двісті шістнадцять і на сто шістдесят три, ви можете побачити, що ми можемо посилатися на документ підставу від ен бе у, який дає нам право здійснювати отримання валютної виручки від таких наших клієнтів. Тобто вони сукупно від усіх фізичних осіб, кінцевих споживачів збирають кошти за продані наші товари або за проданий цифровий товар від фізичних осіб, кінцевих споживачів, і перераховують нам нашу комісію, нам наші кошти, які ми оцінили за вартістю, яку ми бачимо рентабельною для реалізації продажу на маркетплейсах або на інших платформах, де сьогодні надають послуги наші українські фрілансери. Це посилання теж буде під цим відео, ви зможете скористатись, почитати і зрозуміти, яким чином можна себе захистити. Наступний ризик – це якщо ви з Payoneer одразу кошти переводите на свою карту фізособи. Теоретично, в даному випадку ми бачимо такі кейси, де при перерахунку коштів банк може заблокувати ці кошти і попросити підтвердження декларування таких доходів.
Що відбувається? Якщо такий запит, коли ви потрапили на фінмоніторинг від банку, відбувається протягом року, і вони просять вас подати декларацію про сплачені податки з таких доходів, відповідно, ми нічого не можемо надати, тому що перший звітний період почнеться з першого січня до першого травня. Тобто теоретично ми навіть протягом року не маємо такої технічної змоги подати звітність. І скільки було таких випадків, що от у нас немає звітності, нам потрібно, якщо такий фінмоніторинг стався у липні, чекати січня наступного року, щоб подати звіт і показати, що з цих доходів ми сплатили кошти. Але щоб такого не було, ви знову ж таки зможете показати, що ви дієте в рамках того, що заводите валютну виручку, але на свою карту фізособи. Далі теоретично ви можете піти шляхом сплати П Д Ф О і військового збору, які стосуються саме доходів фізосіб, двадцять три відсотки, тобто вісімнадцять П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору. Як тільки ви сплатите ці податки з цих доходів і надасте квитанції для банку, цього буде достатньо, що ви, ну скажімо так, визнаєте ці доходи саме доходами фізичної особи. Але, звісно, я бажаю, щоб у вас таких кейсів не було. Тому що коли ви здійснюєте такий перерахунок, відбувається змішування коштів. Знаєте, коли ми не розуміємо, це доходи фізичної особи підприємця чи це доходи фізичної особи. І в такому випадку, якщо ви перерахуєте з Payoneer на свою особисту фізичну картку, звісно, тут буде двадцять три відсотки податку. Якщо ви з Payoneer перераховуєте на валютний рахунок ФОП, очевидно, що це доходи фізичної особи підприємця. Але саме головне, щоб така валютна виручка була заведена на валютний рахунок ФОП протягом фінансового року, тобто до тридцять першого грудня поточного року включно. Ну і звісно, якщо третій момент ризиковий, який може бути при запиті і при перевірці, коли у вас відсутній електронний договір або акт, ви можете посилатися на закон про електронну комерцію, і ви зможете подивитися, як належно оформити цей документ. Посилання також лишаю під цим відео. Давайте зробимо висновки. Якщо ми говоримо, що ви використовуєте карту Payoneer, то саме головне пам'ятати, що заборони на використання карти Payoneer у вас немає. Саме головне грати за правилами вимог ен бе у. І якщо у вас є документи, такі як інвойс, електронний договір, договір оферти, все це, звісно, допоможе і спростить процес перевірки фінансового моніторингу з боку банку, якщо така буде. Якщо у вас таких документів немає, тоді пам'ятаємо, що є ряд підстав, які сьогодні допоможуть при експортній виручці знайти рішення і пройти фінансовий моніторинг чи то банку, чи, скажімо, податкову перевірку від нашого Де Пе Ес. Тому в даному випадку ми говоримо, що якщо ми використовуємо Payoneer у підприємницькій діяльності, закон один. З Payoneer ми кошти перераховуємо на валютний рахунок ФОП. Тоді це доходи фізичної особи підприємця. Я усім дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Задавайте ваші питання, підписуйтесь, радьте нас вашим друзям. Ми будемо раді зустрітися з вами наступного разу і будемо готувати новий матеріал.